Я невідома людина. Я хочу говорити і качати музику. Що ви порадите?
Якщо ви хочете говорити і качати музику, я вам рекомендую новий тариф djuice «Говори і качай».
Тож треба підключитися до тарифу «Говори і качай», якщо я хочу говорити і качати?
Саме так. Якщо ви хочете говорити і качати, підключайтесь до нового тарифу «Говори і качай».
Чи вірно я зрозумів? Тариф «Говори і качай» саме для тих, хто хоче говорити і качати?
Ви дуже вірно мене зрозуміли. Тариф «Говори і качай» найбільше підходить тим, хто хоче говорити і качати.
Неймовірно. Тобто, якщо я раптом захочу говорити і качати, я можу просто підключитися до тарифу «Говори і качай»?
Негайно, як тільки відчуєте потребу говорити і качати, відразу підключайтесь до тарифу «Говори і качай».
Тобто, іншими словами, тариф «Говори і качай» означає говорити і качати.
Так, говоріння і качання – це саме про тариф «Говори і качай».